Із королів дороги у заручники. Черкаські водії потерпають від відкритої зливової каналізації. Та без решітки чатує на них в районі площі 700-річчя. Мало не щодня по кілька машин потрапляють до дорожньої пастки. Катерина Ковбій бачила все на власні очі.
Замість захисту – гілка. Ця зливова каналізація стала справжньою пасткою для водіїв. Без решітки вона буквально ковтає колеса автівок, і ті стають її заручниками щонайменше на півгодини. Підприємець Борис таке транспортне видовище споглядає мало не щодня. Горе каналізація якраз через дорогу від його місця роботи.
Її там не видно як. Я раз машини з три, мабуть, бачив, що там торчали. Позавчора, вроді би, Т5 туди влетів. Чи що, а виїхати вже ж неможливо тоді, якщо він, ну, переднім колесом в основному туди заїжджають. А гіляк не було, це вже да. Це хтось, мабуть, той, хто виїхав та поставив гіляк. А так воно було там відкрито.
Рятувати свої автівки водії кидаються до тамтешнього СТО. Механік Юрій запевняє, допомагає лише за спасибі. Інакше, прикидає, за півроку завдяки такій зливівці можна було б сколотити цілий капітал.
Буває дві, буває за місяць одна. По-разному. Буває, своїми силами виривають, ну, бампера відпадають. Всі сюди біжать. Ту яму постійно її закривали і постійно дорожники убирають і викидають ці всі мусоряки оттуда. І вона відкрита там дуже давно вже.
Комунальники ж твердять, про проблемну ділянку ні сном, ні духом. Мовляв, і без неї вистачає клопоту.
У нас масса таких вот вопиющих мест, да, и, к сожалению, предприятия коммунальные, которые за это все отвечают, на сегодняшний день не располагают такими ресурсами, таким количеством работников, чтобы оперативно реагировать на все эти моменты.
Але запевняють, проблемне місце закриють решіткою вже найближчим часом. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.